Бджоли є ключовими запилювачами, які забезпечують стабільність екосистем. Вони сприяють розмноженню близько вісімдесяти відсотків квіткових рослин і багатьох сільськогосподарських культур.
Бджоли забезпечують врожайність таких культур, як соняшник, груша, яблука, вишня, огірки та багато інших. Від їхньої роботи залежить третина світового виробництва їжі.
Мед та інші продукти бджільництва, насамперед віск, маточне молочко та перга.
Бджільництво є важливою галуззю сільського господарства. Продаж меду, воску та інших продуктів є прибутком для фермерів та країн усього світу.
Через пестициди, кліматичні зміни, хвороби та знищення природного середовища популяція бджіл зменшується. Щоб зберегти їх, потрібно зменшити використання хімікатів у сільському господарстві, створювати сприятливі умови та підтримувати бджолярів та екологічні ініціативи.
Бджільництво розвинене у більшості областей України, але найбільш сприятливим є м'який клімат, багата рослинність та розвинене сільське господарство.
Бджоли існували у стабільному середовищі, переважно без різких порушень екосистеми. Вони збирали нектар на луках, у лісах, садах і полях. Пасічники доглядали за вуликами, захищаючи бджолині родини від хвороб, паразитів та несприятливих погодних умов.
Війна докорінно змінила це життя. Вибухи, пожежі, забруднення, загибель рослинності та відсутність догляду за вуликами призвели до скорочень бджолиних популяцій. Люди змушені були покидати пасіки, а бджоли втрачали звичні місця для збору нектару. До війни люди й бджоли жили у відносній гармонії, але війна принесла хаос і руйнування в цей тендітний світ. Колись у цьому саду життя вирувало. Бджоли запилювали квіти, фермери збирали мед. Природа і люди жили в гармонії. Але одного дня все змінилося.
Я прийшла і не залишу нічого живого.
Що відбувається? Чому небо заповнилось димом?
Я більше не чую дзижчання наших друзів, деяких бджіл вже немає.
Війна руйнує не тільки міста та поля, вона знищує все живе. Пчоли гинуть від вибухів, стресу та голоду.
Як же ми збережемо природу, якщо нас не стане?
Без вас не буде ні квітів, ні врожаю. Люди будуть голодувати, але мені все рівно. Я руйную все на своєму шляху.
Ні, ми не здамося. Бджоли – це символ життя. І навіть після найтемніших часів квіти розквітають, а ми знову будемо запилювати світ.
Ми будемо рятувати вулики, допомагати бджолам. Навіть після війни життя продовжується.
Ваша сила в єдності, але я ще повернуся.
Бджоли – це не лише мед, вони – запорука життя на планеті. І навіть у найскладніші часи люди повинні берегти природу, щоб світ не занурився у морок. Війна впливає не тільки на людей, а й на довкілля. Бджоли гинуть через забруднення повітря, відсутність квітів, вибухи. Втрата бджіл означає продовольчу кризу, адже вони запилюють більшість сільськогосподарських культур. Після війни природу потрібно відновлювати, і кожна людина може допомогти.
Нам потрібен світ без війни, де не плачуть діти сумні, де не стогнуть ліси у вогні, де земля не тремтить в глибині.
Без війни зацвітає весна, і ріка знову чиста ясна, і в небі співає птах, а не падає в чорний прах.
Без війни збережемо ліси, їхній подих то шепіт краси. Без війни оживуть моря, і країна буде моя й твоя.
Нам потрібен цей мир і лад, щоб природа була, як сад, щоб земля не пеклась у вогні. Світ без війни потрібен мені.
Ми провели журналістське розслідування, і ось його результати. Скільки пасік в Україні припинили роботу через війну і чи вдалося підрахувати хоча б приблизні збитки?
Остаточні цифри неможливо назвати, оскільки досі ведуться бойові дії, та й окуповані території достатньо великі. Проте попередня оцінка показала, що зруйновані пасіки в Україні становлять сто десять та чотири десятих тисячі бджолосімей з наявних двох цілих трьох десятих мільйона. Крім того, близько тридцяти процентів медоносних територій знищено і недоступно для пасічництва. Враховуючи те, що третина сільськогосподарського врожаю залежить від бджіл, ми таким чином втрачаємо від двадцяти до сорока процентів потенційного продовольчого врожаю культур.
Як війна вплинула на галузь бджільництва в Україні?
Бджоли не можуть усвідомлювати, що таке війна. У них природний біологічний цикл, але пасічники, які ведуть господарства, дуже багато втратили через обстріли, окупацію, заміновані території та неможливість кочівлі. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році в Україні кількість бджолосімей скоротилася на десять з половиною відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Це зменшення позначилося на секторі промислового бджільництва, де скорочення досягло тринадцяти з половиною відсотків.
Як війна вплинула на екологічну реактивність бджіл?
Вплив різко негативний. Наприклад, під час ведення активних бойових дій в північному регіоні України були зміщені терміни першого масового обльоту бджіл після зимівлі. Зазвичай це відбувається у теплий весняний день, коли повітря нагрівається до шести-восьми градусів або п'ятнадцяти-шістнадцяти. Як результат, погіршення здоров'я сім'ї, вялість, підвищення агресивності бджіл-збиральниць та бджіл-розвідниць і зниження ефективності медозбору.
Які загрози безпечності, екологічної безпечності України та екологічної безпечності продукції бджільництва?
По-перше, зменшення кількості бджолосімей може призвести до зменшення біологічної продуктивності екосистем як конкретного регіону, так і країни в цілому, яке реалізується через відтворення видових популяцій бджоли медоносної та бджолозапильних рослин. Запилення є не лише обов'язковим агротехнічним заходом збільшення врожайності ентомофільних сільськогосподарських культур, а й важливим фактором насіннєвої продуктивності рослин природних фітоценозів. Незапилені квітки відмирають, не утворюючи насіння. Деякі рослини є вузькоспеціалізованими щодо запилювачів. По-друге, за даними МОЗ України, у зразках ґрунту, відібраних з територій потенційних місць медозбору, де локалізувалися окупаційні війська та безпосередньо велися військові дії, містяться значні кількості нафтопродуктів та важких металів, які ланцюгами живлення через рослини можуть потрапити до продукції бджільництва. Крім того, у неякісній вощині, де присутні похідні нафтопродуктів, бджоли живуть у чужому, отруйному для них середовищі.
Чи є програми, які допомагають відновлювати господарство пасічникам?
На сьогодні є такі програми. Деякі з них знаходяться у стадії розробки, деякі вже функціонують. Зараз немає державних дотацій, а завдяки гарантованим програмам можна відновити пасіку чи встановити обладнання. Але варто пам'ятати, вони спрямовані саме на людей, постраждалих від війни.
Чи можна говорити про прогнози в галузі бджільництва?
Важко сказати, оскільки медовий пояс України знаходиться під обстрілами або окупований. На заході завжди не добирали меду, а південь, схід і центр України були головними генераторами меду. Смертність бджіл в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році склала двадцять-двадцять п'ять відсотків, що значно перевищує довоєнні показники. Велика територія, де люди просто не можуть нормально займатися бджільництвом.
Я
Намалюю на папері квітучі долини, де бджоли у вуликах мирно гудуть. Я намалюю на папері дім, де діти гратися йдуть. Я намалюю на папері синє небо, я намалюю на папері чисті роси, я намалюю світ, в якому буде завжди мир і спокій, мир і спокій, де природа жива і квітуча, де цвіте наша рідна земля, де панує щастя, радість, добробут і мир і життя.
Я намалюю на папері чисту річку, де більше не тонуть ворожі сліди. Я намалюю на папері сади і пшеницю, щоб рідний наш край не знав горя і біди. Я намалюю на папері квітучі долини, де спокій і тишу я тут зображу. Я намалюю мир щасливий, мир, в якому я живу. Я намалюю на папері світлий ранок, в якому сонце у віконце зазира, де в полі золотавий сяє колос, там жнива, де в садочках гудуть мирно бджоли, лине пісня в лісах солов'я, де зібрались доньки та синочки, велика сім'я. Я намалюю на папері чисту річку, де більше не тонуть ворожі сліди. Я намалюю на папері сади і пшеницю без війни. Я намалюю на папері чисту річку, де більше не тонуть ворожі сліди. Я намалюю на папері сади і пшеницю, щоб рідний наш край не знав горя і біди. Я намалюю на папері квітучі долини, і спокій, і тишу я тут зображу. Я намалюю мир щасливий, мир, в якому я живу.